Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І я сьогодні всім побажаю доброго ранку. А саме чому добрий ранок? А саме тому, що коли ви працюєте екскурсоводом і до вас приїжджає група, то вам треба кудись їх повести поснідати. І коли група велика, то це один спосіб, да, де можна це зробити. А коли індивідуальні туристи, то можна це зробити в інший спосіб. Тобто ви вже зрозуміли, що сьогодні я вам буду розповідати про сніданки. Багато років тому, а я вже така жіночка в елегантному віці, тобто про мене можна казати, що я жінка з минулим, а ходити до ресторану або до кафе снідати було, ну, викликом таким. Да? Ну, на думку не спадало, якщо ти не турист і там тебе не водять в якусь там, вибачте, столовку, то піти в кафе, <laughs> ну, поснідати це було неможливо. І була ще передача, я пам'ятаю, коли ми ще дивилися там в Криму російське телебачення, і там, да, наприкінці 90-х років поставили таке питання, якщо там чоловік запрошує свою дружину поснідати в кафе і поснідати, не повечеряти. І це був такий спротив, вони казали, як так можна там снідати, ходити в кафе. І зараз це стало дуже-дуже популярним. І це популярно, тому що, от, наприклад, якщо у вас індивідуальні туристи або у вас є гості, і ви хочете їм зробити щось приємне, то можна самої приготувати сніданок, а можна повести в якесь кафе. І коли вже я повернуся в Мукачево, я обов'язково там вам розповім. Так от, я питаю свого сина, де можна сісти спокійно в Гданську і розповісти про сніданки. Він каже, отут є кафе «Артемон», зараз я вам його... Так, о, отут воно є, це кафе, там ніколи нікого не буває, якщо це будній день. От я сьогодні прийшла, і там все зайнято, все снідають, і я тут одна, котра осталася так на вулиці. Ну я ж екскурсовод, і я маю про це розповідати. І про сніданок теж. Ну, вже повернуся в Мукачево, і там вже вам розповім, що можна запропонувати на сніданок індивідуальним туристам про наші цікавості. До речі, знаєте, якщо ж я жіночка з минулим, то коли я вивчала іноземні мови в Мінську, то ми ходили вечеряти в кафе або обідати в кафе, і там були величезні черги. Тобто треба було прийти заздалегідь і вистояти черги, незважаючи Ви прийшли там поснідати, ой, я перепрошую, <laughs> це по Фрейду, або ви прийшли пообідати, вам треба було вистояти в черзі. І коли я вперше опинилася в Гданську, то я побачила ці черги, які в них в кафе. Особливо, коли субота або неділя, і люди хочуть пойти десь поснідати, або повечеряти, або пообідати. Ой, я хочу вам показати, не дуже буде сьогодні так з технічної точки зору, але щоб ви побачили, це кафе «Артемон», до речі, там з собачкою теж господар п'є каву і щось він вживає. Так ось, да, сніданки. <laughs> Дуже холодно у нас сьогодні, тому так. Ну, це таке життя. І я теж ходила тут снідати, і в Мукачеві я теж ходжу снідати до кафе. Ну, не кожного дня, але можна обрати і щось таке більш бюджетне. Але я вже в попередньому відео казала, що ми таким чином підтримуємо бізнес в країні, яка воює. Але, розумієте, зараз все це просто, ну навіть якщо черга, то це ну, теж не викликає у вас там таких труднощів. Да? Але уявіть собі, Мукачево – середньовічне місто, Гданськ – середньовічне місто. Я розповідала на своїх відео багато історій, котрі відбувалися саме в ці далекі часи, і в Гданську про людей, котрі тут жили там в 15 столітті, 16 столітті, і так само в Мукачеві. І от стосовно сніданку. Уявляєте собі, да? Зараз все легко, просто, да? <clears throat> Ми снідаємо, але отут така була проблема у людей, котрі жили в ті далекі часи. По-перше, вони, якщо це була незаможня людина, ну, як ми можемо зараз сказати, пересічний громадянин, і той пересічний громадянин, щоб зробити собі щось на сніданок, мав що зробити? Мав зробити щось таке гаряче, якщо він хотів. Да? Ну, кави не було ще, але що було вино, да? І вино треба було підігріти. І в нього була така альтернатива – зробити це вранці або зробити це ввечері. Ну, тут відповідь, вона очевидна, що вони зберігали ці дрова або вугілля, щоб зробити це ввечері. Що можна було зробити, щоб розігріти їжу, особливо взимку, коли от холодно, як сьогодні в нас? Ну, треба було такий пристрій, який має назву огніво. Ну, і це дуже довго треба було робити, щоб у вас вже з'явився вогонь. Або можна було витискати з каміну або з печі вже такі ще теплі вугольки, щоб тепле вугілля, щоб розігріти їжу. І це було надскладне завдання. І я ж кажу, дрова берегли, час свій берегли, да? Бо це зараз ми там натискаємо декілька кнопок, і в нас вже все є. І чай, і кава, і, ну, все, що завгодно, і ми можемо розігріти собі, і тости зробити. Ну, то я не буду вам розповідати. І, до речі, в Мукачеві дуже смачні солені вафлі. Ну, бельгійські вафлі такі товсті. <clears throat> Але це буде інша історія, я на це сподіваюся. От, по-перше, ця проблема розігріти. Друга проблема, ну, не було ж де зберігати, якщо літо, то не було холодильників, де можна було зберегти їжу, і щоб вона не була не зіпсована, бо взимку можна було поїсти все, що залишилося з вечері. А вечеря була, от то прислів'я, да, що сніданок треба з'їсти самому, обід, да, віддати половину обіду товаришу, а вже вечерю залишити ворогові, то все було не для середньовічних міст, бо вечеря мала бути дуже-дуже така, як то кажуть англійською, substantial, тобто вона должна була бути дуже ситна, велика, щоб якісь залишки були, і щоб, ну, якщо б ви прокинулись, то таке почуття голоду у вас було не дуже гострим. І ще що, якщо ви прокидаєтесь, наприклад, да, то зараз в сучасному світі, якщо ви не хочете йти до кафе, навіть такого, зараз я вам ще раз його покажу, як воно виглядає, дуже класно, до речі, то яка була у вас альтернатива? Ну, наприклад, ви прокинулися, у вас немає там молока або йогурта, да, ну, є такі невеличкі крамнички, можна там збігати до цієї крамнички, все це придбати. Але коли господиня прокидалася зрана, ну, вона така звичайна господиня, слуг не було, то їй треба було йти на ринок і там щось купляти. І вона, до речі, ходила на ринок кожного дня, щоб в неї завжди були свіжі овочі, фрукти і м'ясо. Зараз тут пройде машина. І, як ви вже здогадалися, то переважна більшість людей снідала просто хлібом, будь-яким хлібом та овочами. Але це була теж така, знаєте, був такий сміливий поступок, якщо ви вживали овочі, бо ну, дуже багато століть вважало, що Овочі сири і сири фрукти, вони, ну, шкодять вашому здоров'ю. Отака проблема. Зараз таких проблем у нас, на щастя, нема. А чому ще яка була проблема? Проблема тому, що, знаєте, коли люди прокидалися, да? От зараз у нас люди снідають, да? Зараз у нас приблизно, ну, десь 9 година ранку, да? А в середні віка пересічний громадянин або Польщі, або іншої країни, да? І так само в Україні вони в 9 годині ранку вже обідали, бо прокидалися вони дуже рано, в 5 годині ранку, в 4 годині ранку. Ну, якщо хтось прокидається рано, то в 4 годині ранку, ну, навряд чи ви захочете поснідати. І це було таким трішечки вирішенням проблеми сніданку, да? Бо ти прокинувся, щось там поробив, і вже у 9 ти будеш обідати. А вечеряли вони або третя година дня, або четверта, і вже після четвертої години вони відпочивали, нічого не їли, а в 9 вечора взагалом всі йшли вже відпочивати. Ну, зараз у нас в країні війна, і ми розуміємо, що нагодувати військових – це теж така велика проблема. Но, на жаль, війни тривали і тривають, да, вони тривали і в ті далекі часи, і тривають вони зараз, то солдат переважно годували соленим м'ясом, тобто солониною і хлібом, ну і давали їм вино. Воду було дуже небезпечно, да, вживати, або можна було воду і додавати туди вино, щоб вона була більш небезпечна для вашого здоров'я. Монахи, до речі, що їли монахи? Нічого вони не їли на сніданок, бо вони <laughs> вже прокинувшись, десь там <laughs> нагрішили, і вони починали першу молитву, щоб Господь їм простив їх перший за цей день гріх. І, знаєте, я вже казала, що хліб, овочі, ну хто боявся вживати сири овочі, то вони що робили? Вони брали вино і в цьому вині вимачували хліб, і цей тост в вині теж вважався сніданком. Що брали з собою, чим годували робітника? Ну, у робітника він не мог там о 9 прийти додому, щоб пообідати, і в них були такі перерви. Ну, я зараз то coffee break, а в них був такий breakfast break, і їм Роботодатель що давав? Їм давав теж хліб і солене м'ясо або солену рибу. І навіть збереглося меню тих сніданків, середньовічних сніданків. Тобто там, до речі, в середні віка був так само рибний день, fish day, коли замість соленого м'яса давали солену або копчену рибу, і переважно це були анчоуси. Пиво давали, вино давали і будь-який хліб. Отакі були сніданки. Ну, я зроблю ще фото цього затишного кафе «Артемон». І вже сподіваюсь продовжити тему сніданка по поверненню в Мукачево. І там я вже вам розповім про сніданки і такі, які бюджетні, і сніданки більш такі цікаві, ну, цікаві для туристів індивідуальних, бо ви розумієте, що якщо у вас група, то там є люди з різним достатком, і щоб вони не потрапляли в такі незручності, да, що, ну, наприклад, цей сніданок буде їх не по кишені, то треба знаходити більш-менш такі варіанти дешеві. Але я про це розповім і що там буде на сніданок вже в Мукачеві. І думаю, що буду робити це всередині, хоча в нас теж дуже-дуже популярно снідати. Ну, я вже там не кажу про вечерю і про обіди, саме всередині. Отака сьогодні моя історія. Я дуже вдячна всім своїм глядачам за перегляди. І ви знаєте, ну, така радість любому блогеру, якщо ви поставите лайки. Або якщо ви щось прокоментуєте, да, або поставите якісь запитання, про що б ви ну, хотіли почути в наступному відео. Бо я зараз вивчаю таку проблему, що більш цікаво, про що більш цікаво людям розповідати. О! Я ж <laughs> зараз все розповідаю без нотаток своїх. Знаєте, хто обов'язково снідав і кому в середні віка обов'язково давали сніданок, це були хворі люди і діти. Да? Дітей обов'язково треба було годувати цим сніданком. Ну, всім я бажаю смачного, всім я бажаю бути сучасними і хоча б там, ну, це залишить від вашого гаманця раз на тиждень або два рази на тиждень ходити до кав'ярні або до таких маленьких ресторанчиків снідати. Ну, а громадян України, о, я так сказала, українців, <laughs> українців наших прекрасних українців, які в тилу, які далеко від фронту, то, будь ласка, підтримайте малий бізнес. От, наприклад, в тому же Мукачеві можна пойти в такі пекарні і там замовити, да, і круасани, і там замовити щось таке інше, і там попити кави. І це як лайк блогеру. Повірте мені, це як лайк блогеру. Всім пока-пока, на все добре. Ну і слава Україні! І натхнення нашому славетному генералу Валерію Залужному. Ми обов'язково переможемо, бо ми того варті.